Іван Калюжний з капітанською пов'язкою харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» виводить на цей поєдинок, десь підкреслюючи так і свій статус, статус гравця національної збірної України. Ну і, в принципі, те реноме, яке вже здобув Іван Калюжний, абсолютно не дивує те, що саме він із капітанською пов'язкою.
Сьогодні в Кривому Розі матч відкриття VBET Ліги сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі шість. Запрошуємо капітанів граючих.
Ну і зараз Єгор Твердохліб, звісно, на ньому акцентують увагу. Другий найкращий бомбардир минулого сезону в українській прем'єр-лізі. Ще ніхто і ніколи в історії Кривбасу стільки не забивав за один сезон, так як Єгор Твердохліб у сезоні попередньому, тому на нього теж величезна надія у місцевих фанів. До На другій хвилині після кутового просто шалений момент створюють харків'яни. Євген Павлюк пробиває з кількох метрів, влучає у каркас воріт. Після кутового дійсно гостро було. Пішла подача, зависнув м'яч над воротарським майданчиком. Ну і тут найкраще зорієнтувався екс-гравець полтавської Ворскли. Антюх, передача на межі офсайду на Крістіана Мба. Поки що можна грати. Мба! Ну, затягує відверто Мба, здається, із е, цим рішенням, із виходом на ударну позицію. Так от якось е, важкувато він готував цю спробу. Кутовий не підіймає, зрештою, асистент арбітра прапорець по цьому епізоду, тому констатуємо просто, що лайнсмен його не фіксує. Простріл, а тут забитий м'яч. Десятихвилинку. Харківська команда підсумовує, як на мене, доволі логічним забитим м'ячем, який витікає із того, що ми побачили протягом цього часу. Скидка Крістіана Мба на Антюха, Антюх до штрафного майданчика і Владислав Калитвинцев, тридцятидворічний досвідчений дуже вже гравець за мірилами української прем'єр-ліги, забиває, зміщуючись ось сюди у центр до воротарського майданчика, і в дотик розбирається, випереджаючи Рафаеля Бандейру, який е, діє у цьому матчі на позиції опорного хава. Вітання родині від Владислава Калітвінцева. Перевірка цього епізоду ретельна на варі зараз, як і кожного, зрештою, забитого м'яча. Ну і знову на предмет офсайду, і тут теж доволі тонко насправді. Ось тут, коли скидав Мба на Антюха, і це м'яч не зараховується. М'яч не зараховується через положення поза грою, в якому перебував Денис Антюх. Але на атаку меншим чином працює у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, аніж лівий. От зараз кутовий Калітвінцев. Буде ще один корнер, уже четвертий для харківської команди. При цьому у господарів поки що жодного.
Все нормально. Пішла чергова подача. Тут фол проти Кемкіна, який тим не менш цей м'яч зіграв. Ну і до кремезного Крістіана Мба є попередження від Віктора Копієвського. Антюх, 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 удар і добивання від Крістіана Мба! М'яч не у воротах! Фантастика! Перший тайм розпочався із супермоменту для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну і е, зараз ця друга частина першого тайму так само розпочинається із моменту, який приходить із того таки лівого флангу. Ну і Кемкін. Кемкін, ми про нього маємо теж говорити. Відіграв він дуже і дуже сконцентровано цей момент. Відбив і удар Антюха і зреагував, не вимкнувся, не залишився. Чисто зіграно, вважає Копієвський. Знову Антюх і знову передача. Удар! Не забиває Владислав Калітвінцев! Черговий шикарний, розкішний момент у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Втрата, передача назад. Тут падіння е, від Бакарі Конате. І насправді у мене враження складається, що е, сам Крістіан Мба усім своїм виглядом показував, що він перепрошує, що він в цій ситуації не правий був. Жовта картка для Єгора Твердохліба. Чи все ж таки Бандера? Задирака опустив м'яч на землю. Там продовжує лежати на газоні хтось із гравців Кривбаса. Мендоса бере на себе удар! Глейкер Мендоса! Він відкриває рахунок у нашому матчі. Ну і що там ми говорили про моменти Кривбаса, про їх кількість, про їх якість. А ось бере на себе людина ініціативу. Дуже швидкий переход, так, команди в атакувальну фазу. Ну і індивідуальна якість одразу згадується знову таки той м'яч, який Кривбас забив у матчі з Шахтарем у сезоні попередньому. Вітання в камеру. Де камера на стадіоні, цей венесуельський хлопчина знає точно. Ну і як святкувати м'яч тут теж криворізький інтернаціонал знайде можливість. Бакарі Конате. Давайте дивимось. Кидання за бокової. Шабанов поборовся, і ще одна боротьба. Ну і Єгор Твердохліб. Він віддав цю передачу, він пропонував себе, він відволік там, зокрема, Арі Моуру взяв на себе, так, ось цим своїм зміщенням у лівий фланг.
Пішла подача і знову після кутового просто яке шаленство у штрафному майданчику Кривбаса. Чи не кожен стандарт обертається, ну, щонайменше гостротою. Розставляє своїх партнерів по штрафному майданчику. Знову пішла подача, дуже класна подача від Калітвінцева. Ну, вміє цей футболіст, досвідчений футболіст, виконувати стандарти. Пас на Мба. І є удар по воротах черговий. Знову Кемкін все контролював і знову це він. Знову Денис Антюх. Момент зараз Арі Моура пробиває, але ну, з такої позиції, з такого гострого кута важко було б направити у ворота. Владислав Калітвінцев на правому фланзі і Крістіан Мба нападник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Мав тут місце рикошет від Рафаеля Бандейри. Шабанов, його класичне закидання на хід. Як пружина ця команда має вилітати вперед, це має бути дуже швидко. Ось так, як зараз. Знайшли передачу Карлоса Парако. І венесуелець мав перший серйозний такий момент, коли він завершував атаку. Ніякого положення поза грою в момент передачі на нього тут не було. Лівою ногою непогано, насправді, м'яч опрацював. Ну, в доволі гострий, напевне, кут себе загнав. Ну, але Кривбас продовжує атакувати. Мендоса. Мендоса проти Крупського віддає передачу і удар від Єгора Твердохліба. Від Твердохліба ми сьогодні ударів майже не бачили, але його роль у м'ячі Мендоси теж треба відзначити. Те, як він там змістився, увів суперника. Мендоса! Тут не вимикається він, і Глекер Мендоса під удар! І ще один венесуельський м'яч залітає у нас, у ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Карлос Парако підсумовує дуже ударну для себе п'ятихвилинку забитим м'ячем. Мендоса додає до голу ще й асист. І це серйозна заявка, ви знаєте, на успіх. Дуже летальний Кривбас з точки зору реалізації своїх моментів. Непохитний Патрік Ван Леувен, який переграє свою колишню команду в, я не сумніваюся у цьому, дуже знаковому для нього особисто матчі. Ну і Павлюк не очікував, напевно, що Мендоса дограє аж так епізод до кінця, ну і послизнувся український центральний захисник. Це теж фактор, який ми не можемо ігнорувати в цій ситуації. З одного боку, так, нещасний випадок для футболіста оборонного, ну але з іншого і Мендоса не вимикається, дограє. Насправді, харків'яни дуже багато входили в заключну третину поля, але дуже мало при цьому входили в штрафний майданчик. Ну ось так. Не обов'язково, як нам зараз підказує ось цією своєю дією Іван Калюжний, треба йти до штрафного майданчика.
сімнадцять років Олександру Каменському. Фол у нас у центрі поля і Рафаелю Бандері насправді треба було тримати себе у руках. Ми пам'ятаємо, що у нього була жовта картка із першого тайму, і зараз на рівнесенькому абсолютно місці підводить свою команду цей емоційний португалець. Ви знаєте, ну це вчинок абсолютно в дусі Рафаеля Бандери. Звісно, треба повертатися у цей матч Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. У більшості ну, створювати моменти має бути легше. Можливо, зараз ще один момент! Не забиває знову Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, це не їх день, напевно. Я не знаю, як іще це пояснити. Скільки подібного типу, подібного ж типу, подібної природи моментів сьогодні вже було у гостей. І різні футболісти опинялися на вістрі. Дуже красномовний, промовистий погляд Младена Бартуловича. Рашиця! Ні! Це не забитий м'яч, і це, здається, знову офсайд. О, непогано албанець опрацював, прийняв м'яч. А й удар! Твердохліб! Шевченко не зміг так в дотик добити, це дуже технічно важко було зробити. Можливо, навіть неможливо. Але ось так з місця у нас народжується момент, і Твердохліб міг забивати свій перший м'яч у цьому сезоні. Сьогодні по кутовим команди добряче повиступали. Ну і новий сезон з точки зору домашніх матчів Кривбас розпочинає із перемоги. Дуже і дуже важливий результат для цієї команди, програвши у Ковалівці у матчі першого туру. Тим не менш, дуже амбітний Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вдалося переграти у своєму лігі.